Так, Лануська прийшла по грибочки. Білі грибочки, Лануня, дивися. Це твої перші білі грибочки. Як тобі? Їстівний чи ні, кажи. Ти сама як грибочок. І мама як грибочок. <laughs> Пішли білі грибочки.
Все.
Ого, народ, дивіться, скільки грибів! Дивіться, які білі! Які білі! Ось такий гарненький. Лануня, давай, хапай його! Хапай, хапай, щоб не втік. Диви, який гарний. Вау, який з капелюшком, як ти. А тут іще один, дивіться. Ось іще один. І тут вони повсюду.
А цей звук, чуєш?
Хрусь?
Хрусь.
Хрусь? Хрусь, хрусь. Клас, скільки грибочків. Гарний, да? Це ще грибочки. Дивіться, які. Ось такі гарнюні. О, ось такий грибочок. І он правіше ще, дивіться, який. Ось, давайте я дістану. Дивіться, який ще тут грибочок у нас.
Великий.
О! Хрусь, хрусь, о! Хрусь, о, такий грибочок. Біленький. Ще один. І я ще бачу маленького, тримайте цього.
Вау.
Ось тут, дивіться, який манюська. Манюська, гарнюська. Ось такі. О! Ось такі гарненькі ще. Йдемо далі, тут їх багато. Що, ви без мене щось знайшли?
Да, такий бугорочок.
Ух тишка, диви, які. Як бочка. Вау.
Ідеально. О.
Вау, який грибочок.
Да. Ні, в рот не треба.
І ще один, да, який. Який грибочок. О, який файний. Який файний грибочок. <laughs> Ти любиш капелюхи знімати з грибочків, да?
Да.
Дуже любиш капелюхи знімати. І з себе любиш знімати, і з грибочків.
О.
Улюблена справа.
Да?
Ось тут ще два заховалося. Ось такий. І малючок. Для нього, правда, вже трошки їх поїли. Два грибочка. Ще сюди в кошик ідуть. Ви вже чистите, я бачу, грибочки, да?
Да, це я дуже люблю чистити.
М-м.
Ще одного знайшли, да?
Так.
А ну показуйте, що ви там знайшли? О, вау!
Лана буде.
Оце грибок! Диви, який класний!
Папа?
Ого, нічого собі!
Да.
Оце грибок!
Да.
Не ламай його, Лана!
Вона хоче вже йому капелюха відірвати.
Не знімай йому капелюх. І ще один, да? Ось іще один маленький.
Да. Дивися.
Взагалі. Круто! Оце грибочки у вас! Супер!
Тягнеться знять капелюх.
Ага. Любителька зняти капелюшок. Ну що, ось такий у нас уловчик сьогодні. Дивіться, повна корзина білих грибочків. І традиційно ми готуємо собі трошки поїсти прямо тут, а в лісі, на березі річки. От, чудово. Коротше, просто неймовірне полювання грибне і неймовірне завершення цього чудового дня. Ммм, ням-ням. Щось вітер здійнявся і, мабуть, буде дощ. А якщо буде дощ, то обов'язково ще будуть грибочки. А ви обов'язково поставте вподобайку нам. До нових зустрічей!